Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Травму, і замість нього Петрук вийшов ось буквально наперед, на передматчевій навіть розминці.
Лотоцький, сімдесят сьомий Володимир Грачов, дев'ятнадцятий номер Іван Петрук.
Бачимо ми навіс кутового, друзі, і продовжує Вінницька Нива володіти м'ячем. Артур Загорулько прибрав м'яча, зумів його приборкати, опустив вниз. І ще один удар, Васту потрібно відбитися. Не дають гравці Васта Вінницькій Ниві багато часу для роздумів. І ось так за будь-якої нагоди відправляють м'яча вперед. І зараз штрафні, що буде? Подивимося, ну що, друзі, зараз, ну зараз дві такі атаки, які завершили, що вони дещо віддають ініціативу супернику, дозволяють йому е, вільно діяти, от дозволяють суперникові грати у футбол. Так було і з Чайкою, так було і в матчі в Одесі з Реал Фармою. Але у підсумку Чайка, Нива Вінницька все ж таки е, свого до, досягає. Свого досягає чотири. І знову, знову Васт продовжує атакувати, шукати можливості. Знову ось такі проходять. Подивіться, яка пройшла зараз. Зуміли знайти шпаринку захисники, півзахисники Васта, але тут же помилка і вже на правому фланзі зараз хто? Олексій Швець з м'ячем проходить навіс на дальню штангу і дуже... Титульний спонсор першої та другої ліги України, компанія VBET, VBET U A друга. Підтримуємо український футбол разом. Тепер головне, все залежить від того, як розіграють. Відбудеться, так, відбудеться у нас навіс до штрафної. Зараз що? М'яч. Ну що, навіс кутового буде. І що, і що зараз? Так, таке скупчення футболістів бороли. Ну і зараз атака Вінницької Ниви правим флангом в центрі поля. М'яч Борячук. Борячук шукає продовження. І, напевно, що... Хоча, ви знаєте, мені здалося, що обов'язково слідкуйтеся, слідкуйте за нашим романтичним, чесним, справедливим, чистим футболом, який гра, у який грають у професіональній футбольній лізі України. Що зараз, друзі, ну як же так можна? Якийсь Коли вже у першому таймі футболіст отримав травму, просить. А зараз ми бачимо, що врятував зараз, здається, Олексій Швець м'яча для своєї команди і навіть зумів виконати навіс до штрафної площі, але, але. І зараз е, такий собі реальний шанс за останніх п'ятнадцять хвилин щось змінити на полі. Друзі, як же так? Безпечних стандартів для Вінницької Ниви у першому таймі, але поки що, поки що нічого особливого. Зараз удар, і знову ж таки Валерій Восканян справляється. Ну, можливо, що у Васта вона була більш е, реальною, одна із нагод, коли Борису Лотоцькому довелося Борису Лотоцькому довелося з порожніх воріт вибивати. Сходинку, якщо що навіть зіграє в нічию, а звісно, що Вінницька Нива, яка в домашніх стінах вісім матчів не знає горя поразок. Що, друзі, пенальті, пенальті за свою команду, за Валерія Восканяна, який має всі шанси відбити цей м'яч, але все ж таки Артур Загорулько забиває. І в першому таймі, я вам скажу, друзі, виглядав Васт дуже, дуже непогано. І мав навіть е, забити. І що? І що? А зараз Вінницька Нива могла цілком е, на, бли, на ближню частину штрафної майдан, штрафного майданчика пролетів м'яч і спокійно гравці Васта відбилися, але Нива продовжує атакувати, і Нива продовжує володіти м'ячем, накочувати одну за іншою атаки. У Васта взагалі все розклеїлося і нічого ця команда не може показати. Артур Загорулько зараз зумів. І ось зараз кутовий, це яка не яка нагода і можливість. І проходить цей навіс, і що зараз? Ого-го! Удар по воротах. Давайте спостерігати, друзі. Артур Загорулько приклався до м'яча. Ну от бачите, знову ж таки, Васт нічого не може зробити. Кілька дотиків, м'яч втрачений. Кілька дотиків, м'яч втрачений. На то! Мені здалося, що це Артур Загорулько, але це у нас номер.
Це піднятися за підсумками цього матчу на другу сходинку. Чайка відпочиває. Що, друзі, ну що, друзі? Шанс забити свій шостий м'яч у трьох матчах. У трьох м'ячах, але розгадав його за останніх. Але це нічого не змінює. Друзі, нічого не змінює. Васт продовжує поступатися, а Васт готується виконати небезпечний штрафний. Це шанс для команди з Миколаєва. Проходить навіс, але відбувається. Футболісти Вінницької Ниви ненадовго і проходить ще передача. Небезпечний штрафний для Васта Руслан Березанський. Руслан Березанський біля м'яча. І
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.